Так, всім привітики в новому влозі. Я снідаю. Зараз так сіро пасмурна ось ця осіння погода, яку треба робити максимально приємною вдома. Тому у мене на сніданок млинці, не думайте, я не весь тиждень снідала <laughs> млинцями, але якось так складається, що на влозі ви бачите тільки їх. Звичайно ж, моя кава. Зараз буду снідати, пити каву, поки воно ще не все остило, а потім ми з вами обов'язково зустрінемось. Запрошую в новий влог.
Так, я вже попила кави і почала виконувати пункти зі свого списку. Я на сьогодні записала список справ в блокноті, ви знаєте, я люблю писати. І на сьогодні я вам скажу, що доволі таки нормальний списочок вийшов. Тут у мене попередні дні, як бачите, було попередні <laughs> справи аж на вересень. Зараз у нас жовтень, і тут такий непоганий списочок. Що я вже сьогодні зробила? Значить, у мене тут тренування, зараз я піду його робити. Далі виставити влог, я його виставляю. Далі почати знімати новий влог. Ми його вже знімаємо. Можна ставити відміточку, виставити сторіс і рілс. Ну, практично сторіс я почала виставляти, рілс я виставлю ввечері, у мене вже готовий. Почати знімати кадри для нового рілс. А, почала, <laughs> але ще не повністю. Далі оновити резюме і переглянути пропозиції. Треба серйозно підійти до пошуку нових пропозицій робочих, тому в мене сьогодні ось це важливий пункт. А далі поставити прання, треба його поставити. Далі вечеря <laughs> зі знаком питання, тому що в мене є плов, і я думаю, чи ми його будемо продовжувати сьогодні їсти, чи щось нове зробити. Почитати книжку і записатись на прийом до лікаря. А, ось, так що такі у мене справи на сьогодні. Можливо, ще сьогодні волосся помию, але буду бачити. Словом, зараз я йду робити тренування, але, як бачите, я вже почала виконувати пункти зі свого списку. Так, я вже зробила тренування, закинула прання, помила волосся, висушила його. Нічого не робила, не рівняла, не використовувала браш, просто допомагала собі гребінцем, так як погода все одно волога, і коли я вийду на вулицю, воно все одно буде пухнастим, тому я зекономила час і не пошкоджувала зайвий раз волосся. От, тому просто його висушила і зараз іду займатися своїми е, наступними справами зі списку. Але я сьогодні молодець. Так, до речі, в кінцевому підсумку мій куточок виглядає ось так. Стакан з пензликами я поставила сюди до рамки, а ось тут просто лампа і ось ця підставочка з парфумами. Тут годинник, боже, як воно називається? <laughs> Те, що на пальці вдівається колечко. От, і ось цей куточок тепер виглядає ось так. Мені подобається.
Так, все, я зробила собі каву. І зараз буду виконувати наступні пункти в моєму блокноті. В хаті, в кімнаті темно, але я не включаю поки світло, буду з торшерчиком. Коротше, що я тут ще зробила? Я тренування зробила, поставити прання зробила, записатися на прийом до лікаря зробила. Я тут ще дописала пункт записатися на заміну масла в машині, але це не сьогодні. Я подумаю, коли мені краще обрати час для заміни. От, і тому це, але це такий важливий пункт. От, так що зараз я буду займатися своїм резюмешкою. Знаєте що, я собі поставила за правило, що я більше не буду переживати якісь шалені стреси через найману роботу. І, ну, типу, воно того не варте. Я знаю просто, <laughs> як я працювала і який в мене стан був на момент роботи в банку. Я не хочу більше цього. <laughs> І знаєте, коли я читала, точніше слухала книгу «Есенціалізм», я думала, що це зараз не для мене. Це, типу, зараз я більш спокійна, <laughs> я не працюю. Але все ж таки, от зараз я розумію, що нічого, ніяка інформація зайвою не буває, і есенціалізм, він теж відклався в моїй голові, що іноді варто сказати ні, якщо воно тебе не задовольняє повністю, щоб порухатись назустріч тому, що тебе буде задовольняти, ну, хоча б десь на дев'яносто відсотків. Але, ну, не погоджуватися на кроки, які тебе відкидають назад, а не допомагають йти вперед. От. Так, ну що ви думали, я все ще тут сиджу, працюю. У мене прям горять вуха, щоки, мене, мабуть, десь там <laughs> згадують, обговорюють з усіх боків, тому що я прям відчуваю цей жар, і мені аж недобре. Я з'їла Орео, хоча обіцяла собі, що не буду їсти солодкого отак от без потреби, але щось мені глюкозки, мабуть, захотілося. Тим часом допралось моє прання, його треба піти розвісити, але зараз це прям величезна проблема з пранням, тому що воно ніхера не сохне. Так, так що я тут попрацювала з тим, чим планувала. У мене практично всі пунктики на сьогодні виконані. Єдине, що вечерю Я не буду готувати, тому що ми все ж таки вирішили, що ми доїдаємо сьогодні плов. Я вже розігріла вечерю, зараз будемо вечеряти, <laughs> як я й казала, плов і помідорки. Так, я вже після душика. По-перше, у мене чорний чай з лимоном. Якось зараз дуже настав той період, коли просто хочеться пити чаї. От відчуваєш ось той такий кайф і затишок від чашки чаю ввечері, і сідаю читати книжку. Що я поки що можу сказати про цю книжку? По-перше, як на мене, читається трошки важко. Я читала кілька днів, але не сильно зрушилася з місця з першого разу. А, по-друге, трошки ніби повільно відбуваються події. Тобто е, цілий розділ на якусь одну таку, знаєте, дію, яка б могла бути, мені здається, швидше описана. Теоретично має бути далі і якесь протистояння, і якась любов, <laughs> але я ще до цього не дочитала, і я боюсь, що мені ще довго до того буде читати. Але я пробую її читати, але враховуючи мою швидкість читання в десять сторінок в день, то читати її буду довго, хіба що я все, все ще чекаю того моменту, коли я дочитаю до того етапу, от коли мене історія настільки захопить, що я не зможу <laughs> відірватися. Поки що. Поки що такого немає. От. Але буду читати.
Добрий раночок. Я сьогодні на сніданок роблю сирники. Насправді це дуже такий рідкісний <laughs> випадок, коли я роблю саме сирники саме зранку. Але в мене в холодильнику рівно нічого немає. У мене була пачка сиру, і я вирішила собі ось так от смакоту зробити. Не буду я прям виліплювати форму ідеально, просто швидко і смачно їх посмажу. Коротше, тут перемішую е, сир, один жовток, цукор, корицю і зараз додам борошно. Так, ну все, мої сирнички готові, сметанка і трошки згущеного молока, і вони прям сьогодні ідеальні. Прям, м-м. Все, йду їсти. Кава, перший ковточок. Це прям капець, як сьогодні смачно. Я прям, я прямо собі аплодую. Вони, вони ідеальні. Чесно, от сирники — це те, що в мене Прям, <laughs> я не знаю, я прям богиня сирників, дуже смачно. Я включила, щоб вам розказати.
Так, ще раз привітики, я вже виїхала з дому, почався дощик. Я сьогодні, бачите, трошки змінила образ, вдягнула ось цю світлу куртку, але під низ вдягнула ось цей шоколадний лонгслів і сірі штани. Ось такий у мене сьогодні шоколадно-сіро-молочний образ. Я їду по справах, мені треба забрати деякі документи, а потім я хочу зайти, випити кави в затишній кав'ярні. Єдине, що я не знаю поки що в якій. От, але є в мене такі плани зайти купити, заїхати, точніше, купити продукти, бо, як я вам казала вранці, холодильник в мене абсолютно пустий. І в мене є шалене бажання зайти в книжковий магазин. Боже, що вам там видно? Ви так криво е- <laughs> почеплені на тримач. От, е, в мене є шалене бажання зайти в книжковий магазин. Бачите, мене підсадили на читання, мене підсадили до естетики книг. Ну, як підсадили, я сама до цього е, була зацікавлена. От, так що хочу зайти, подивитись, можливо, це буде якась моя перша книга, яку я куплю собі сама. От, я сьогодні з ось такими легенькими локонами, мені подобається зачіска. Єдине, що е- дощ внесе свої корективи в цю зачіску, але все одно ось локони, мені здається, краще переживуть дощ, ніж вирівняне волосся. Коротше, коротше, якось так. Буду я їхати, далі включимося. Все.
Я забрала документи, і <laughs> зараз я йду, шукаю, де б мені хотілося випити кави, але поки що я розстроєна, тому що я не можу знайти, <laughs> де мені це хочеться зробити. Я хочу, щоб було так затишно, з красивими лампочками, щоб видно було вулицю, я поки що не знаходжу. Так, в книжковий я зайшла і вийшла, <laughs> там було дуже спекотно, але, можливо, в супермаркеті ще є книжки, то я так подивлюсь. Так, я йду. Я вже теоретично знаю, куди я зайду. Сподіваюся, що там є місця біля віконця. Я зайшла в ось таку місцинку, сіла на барній стоечці біля віконечка і чекаю каву і бельгійську вафлю.
Моє капучино і моя бельгійська вафелька.
Так, і що я вам хочу сказати? <laughs> Що ось ця бельгійська вафля, яку я тільки що з'їла, вона найсмачніша з того періоду, коли <laughs> відтоді, як я почала шукати булочку з корицею в минулому влозі. Я колись дуже часто заходила на бельгійську вафлю і згадала, що вона така є, і вирішила, чого б не зайти. І не пошкодувала, там є ще ці столики, стійки біля віконечка, тому я так от затишно сіла
З'їла смачну вафлю, дощик ще йде. І мені всій куртці то спекотно, то нормально. Коротше, я йду до машини. О, я вже в машині. Погодьтесь, моя зачіска виглядає досить стильно. Так, я тут поки ходила, поки я щось брала з сумки, я тут якийсь такий бардак в сумці розвела. Все якесь перевернуте. А, так, я самостійно на штативчик зробила кілька фоточок. А, і зараз їду за продуктами. Ой, бляха. А, в супермаркет. І вже потім додому. Коротше, погодка така трошки нельотна, але доволі затишна. От коли <laughs> повертаєшся після такої погодки в машину, прям кайфово. От, так що наступна локація – супермаркет. Так, ну що, я вже вдома. Зараз покажу, що купила з продуктів. В принципі, там якось, напевно, як викладу <laughs> з сумки буде не так багато, але, як завжди, типу, сума нормальна. От, мені сьогодні дуже подобається, як я виглядаю. Бачите, мої локони, вони розійшлися, але все одно тримаються ось такі хвильки. І прям кайфово мені подобається, виглядає укладка, якась вона така, знаєте, стильна. Коротше, моє пророчество, що локони будуть виглядати краще в дощ, ніж пряме волосся, воно таке правдиве. От, і загалом щічки в мене сьогодні такі гарні рум'яні, мені прям подобається. Це у мене Dior, мої рум'яшки. Так що, ось так от. І сірий з шоколадним дійсно класно виглядає. Все, йду розпаковувати сумки. І так, шановні господині, що я купила? По-перше, дуже прикольний папір на чеках. Не такий, як раніше, якийсь такий, <laughs> такий плотний. Коротше, це мене зацікавило. Отак от, щоб ви знали. Це все тисяча сто гривень і плюс котячий магазин, там ще десь теж десь ще трохи. Коротше, туалетний папір, серветки сухі. Тут м'ясний, а, це сюди не входить, це ще десь скількись там гривень. Ковбаса одна, ковбаса інша, грудинка, м'ясо, це інший магазин м'ясний. Так, взяла собі ось такий чайочок одненький. Взяла рибки, взяла масло, яйця, кефір, хочу оладок, приправа до курки з Ектором, я вже казала, що мені вона подобається. Італійські трави і сухий часник дві штуки. Корейська морква. Як ви бачите, <laughs> вже глибока осінь майже стає, і мені вже е, починається період ось таких салатів, а не свіжих огірків, помідорів. Ось такого мені вже захотілося. Далі трошки винограду, кава Амбасадор, сир кисломолочний президент, сир брі, котячий корм, котячий корм такий, морква, вермішель і хліб. І Все, зараз це все розпаковую по своїх місцях, роблю собі каву. Ще дві пляшки води взяла, забула вам показати. Я зробила собі каву і вмостилась на диванчик. Зараз хочу трошечки ось так от в уютіку посидіти перед тим, як готувати вечерю, бо вже майже п'ята година, тому в мене лишилось не так багато часу до того, як треба буде вже йти на кухню і готувати вечерю. І знаєте що? Я вам зараз покажу. Я все ж таки включила собі друзі, бо осінь для мене це період, коли мені прямо хочеться включити друзі, залізти під плед і сидіти в теплі і затишку дивитись саме їх. Я передивилася всі нові серіали і вирішила, що вже настав час для друзів. Все, я дивитись кілька серій і пити каву. Так, я вже на кухні роблю вечерю. Я роблю ось таку картопля, морква, м'ясо. Це все зараз запихну в рукав і запечу. Я сюди додала італійські трави, сіль, перець, часник сухий і трошки олії. І вирішила трошки сметани. Мені здається, я сметану не додавала, коли раніше робила, але вирішила трошки поекспериментувати. Тому зараз я це все відправляю в рукав і в духовку. Ця вечеря готова. Картопелька, салат з моркви. Виглядає смачно. Я думаю, що так і буде.
Так, я вже прийняла душик і зараз хочу зробити собі ось цей чай, що купила. Це у мене чорна смородина і апельсин. Я взагалі люблю такі всякі чаї. Це типу така, якщо хтось може не знає, <laughs> така, знаєте, вареничка, яку заливаєш водичкою і виходить такий смачненький чайочок. Але я, ну, типу, багато собі таких не купляю. Мені здається, що можна і з варення зробити. Але чимось він відрізняється від просто вареничка. Ай! Кипяток. Все, зараз зроблю чайок і подивлюсь ще кілька серій друзів. Так, всім привітики. Вже сьогодні неділя, з попереднього кадру пройшов день, тому що попередні кадри я знімала в суботу. І я тут надумала спекти бісквіт, бо погода на вулиці така осіння, така пасмурна і хочеться якоїсь випічки. У мене вдома була одна груша з, о, з фруктів, я її нарізала, бо хочу, щоб в бісквіт якісь фрукти були додані, бо мені так смачніше. Я, напевно, зроблю на три яйця. І, відповідно, я буду важити яйця і буду додавати в таких же кількостях цукор і в такій же кількості борошно. Так, в мене хоч цукор і борошно є, теоретично мало би бути. Так,
Добре, цукор там є, борошно дістала, ваги. Коротше, мені зараз захотілося, я півдня провела в, монтувала рілси, коротше, такі всякі ділішки робила з телефоном. І зараз хочу спекти бісквіт і е, віддатися книжці. <laughs> Сісти за читання, посидіти з кавою, з бісквітиком і з книжечкою. Коротше, я приступаю до готування.
Так, я вже взбила яйця. Мені здається, наскільки мене вчили готувати бісквіт, в бісквіті важливо правильно взбити яйця і е, ніжно перемішати його з борошном. От, зараз я просіяла борошно і е, змішую його, додам груші і поставлю в духовку, і нехай запікається. Так що такий у мене тут процес. Мені здається, це затишно ось так от готувати у восени, коли на вулиці пасмурно, сиро, хоча вранці, до речі, сонечко було. А, от, <laughs> коли пасмурно, сиро, ось так от щось зготувати, щось спекти. Мені здається, що це круто. Я продовжую мішати. Так, ну все, моя маса для бісквіту готова. Відправила її у форму, форму застеляю пергаментом, щоб потім не віддирати, і відправляю в духовочку.
Так, ну що, я зараз трошки пропадаю за читанням. А я нарешті дочитала до моменту, коли мені вже цікаво читати книжку. Я десь прочитала, бачите, ось стільки, десь там сто двадцять сторінок. І мені дійсно вже починає бути цікаво, цікаво, що там буде далі. Ну, інколи для якихось книжок і для якихось фільмів треба час, щоб розкачатися. От, тому... Але насправді книжка читається доволі повільно, ну, особисто мені. Я, мені не, не швидко читається книжка, і я б не сказала, що вона легка в читанні, але тим не менше мені вже стало <laughs> цікаво. Поки печеться мій бісквіт, я порину в читання. Я страшенно хочу кави, бо я ще не пила другу каву свою на сьогодні, але вже почекаю, поки буде готова моя шарлотка, випічка, коротше, бісквіт. І а, зроблю тоді собі кави, візьму шматочок бісквіту і буду продовжувати читати.
Ось так у нас сьогодні, до речі, на вулиці. Небо сіре, дерева вже дуже гарні, такі жовто-багряні, дуже гарного кольору. Я зняла рілс осінній, виставлю на днях а, з такими красками, з такими барвами насиченими осінніми, <laughs> з правильною кольорокорекцією, яка підкреслює це все. І прям їдеш по місту, а, в таких, знаєте, коридорах з дерев, прям милуєшся. От все, не відволікаюся, я йду читати. Так, любі підписники, мій бісквіт готовий, допікся, я спробувала вже. Не надто солодкий, груша додає трошки свіжості. У мене вже готова кава, я вже собі відрізала шматочок, і я йду продовжувати читати книгу.